Представники країни-агресорки дуже полюбляють метафору, мовляв, у Росії є лише два союзники – армія та флот. Так ось навколо другого союзника, тобто флота, останнім часом відбуваються досить показові події. Видання The Telegraph зазначає, що Британія і надалі використовуватиме свій військово-морський досвід, щоб допомогти Україні контролювати Чорне море в рамках десятирічної безпекової угоди, яка буде підписана у найближчі тижні. Останній союзник Росії втікає в Новоросійськ. Меморандум про взаємопорозуміння МОУ зобов'язує підтримувати Київ у боєздатності проти РФ, надаючи військову допомогу, зосереджену на військово-морських силах, а також фінансову підтримку та обмін розвідданими. Крім того, йдеться, що Лондон був вражений успіхами України в Чорному морі, де вона змусила російський флот відступити із свого традиційного опорного пункту в окупованому Криму. Насправді, факти, опубліковані у The Telegraph, мають цілком документальне підтвердження. Так, на супутникових знімках видно, що основні кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації залишили окупований Севастополь і перебазувалися до Новоросійська. Станом на зараз у порту цього російського міста на Чорноморському узбережжі зібралися 4 підводних човни проекту 636 «Варшав'янка» та проекту 877 «Палтус», два патрульних кораблі проекту 22160 типу «Василь Биков», два фрегати проекту 11356Р, три малих ракетних кораблі проекту 21631 «Буян-М» та один малий ракетний корабель проекту 22800 «Каракурт», три БДК проекту 775 та один БДК «Іван Грен», три тральщики проекту 266М «Аквамарин М». Операція по перебазуванню основної частини Чорноморського флоту із Севастополя до Новоросійську почалася ще кілька місяців тому через загрозу удару крилатими ракетами Storm Shadow та Scalp AG, а в перспективі також і ракетами ATACMS. Саме тому останній союзник Росії зараз і сором'язливо тікає із окупованого українського Криму у вдоску свій Новоросійськ.
Отже, друзі, як ви бачите, поступово один за одним руйнуються базові міфи кремлівської пропаганди. Але нам не слід недооцінювати кровожерливості і підступності нашого ворога. Саме тому ми продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, тримайте ваш розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. Побачимось!